Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні разом зі мною послухати віршики про чудове свято, яке називається День Матері. День матері – радісне свято, готуюся до нього я завзято, віршики вивчаю гарно, листівочки малюю вправно, щоб привітати найріднішу, для мене в світі наймилішу, свою матусю дорогу, всім серцем я її люблю. Мов квіточка ніжна, мов сонечко ясна, це все про матусю, чудово і прекрасно. Я дякую щиро за ласку твою, тебе дуже-дуже і безмежно люблю. Як теплий промінь сонця потрібен квіточкам, так ніжні руки мами потрібні діточкам. Для мене мама зірка, що ясно в небі світить. Люблю свою матусю, вона найкраща в світі. Найрідніша людина – це мама, така мила, ніжна, ласкава, найгарніша на цілій землі. Як люблю я очі твої, що наповнюють світ добротою, щастя ллється, неначе рікою, коли ти обіймаєш мене, і біда вся одразу мине. Нехай завжди доля твоя буде світла, мирна, ясна. Я люблю тебе, люба матусю, дай до тебе ще раз пригорнуся. За все, що маю у світі, я щиро дякую тобі і найгарнішій мамі в світі дарую ніжні, милі квіти. Матусям для щастя багато не треба, щоб було мирним над дітками небо, щоб негаразди їх оминали і горе ніколи не чіпало. Цілуємо руки нашим матерям, дякуємо за життя, що дали вони нам. Мама – це сонечко, що нас зігріває, своєю любов'ю усіх огортає, дарує нам радість, підтримку у всьому. Обіймами зніме всю нашу втому, до себе пригорне, мов пташка крилом, і щастя одразу розіллється кругом. Матусю, рідненька, тебе я люблю, здоров'я міцного у Бога молю. Малята, дякую вам за увагу.